Доброго дня, шановні <clears throat> дорослі! Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні на заняття до нас прийшов іще один свійський, свійська тваринка. Це котик Мурчик. Подивіться на нього, який він гарнесенький. І він уже подружився з нашим Кузею. Вони стали дружить і товаришувати. Я вирішила нашим тваринкам подарувати шарфики. А чому, діти? Тому що на вулиці похолодало. Стало холодно. Ми вже на тому тижні з'ясували, що в нас осінь, а осінню холодно. Діти, у мене на столі лежать шарфики, і мені треба з'ясувати, кому який шарфік подарить. Давайте подивимося. Котик Мурчик у нас маленький, і йому шарфик треба короткий. А Кузя у нас великий, і йому шарфик треба довгий. Давайте розгорнемо по черзі шарфики. Це якого кольору шарфик, дітки? Так, червоний. Розгорнемо його і побачимо, він якої довжини. Так, ось такий шарфик ми ще не знаємо, він довгий чи він короткий. Тепер розгортаємо шарфик якого кольору? Так, дітки, зелений. Дивіться, він такий довгий, аж з столу падає. Це у нас короткий шарфик, а це довгий, як ми взнали? А ми їх поклали рядом, близько один до одного. А ще можна накласти один на одний і з'ясувати, що червоний шарфик короткий, а зелений довший. Отже, я дарую тобі, Кузя, зелений шарфик, а котику Мурчику я дарую червоний шарфик. Все, ми все з'ясували. Вони задоволені і будуть їх носити. Дітки, а ви вдома порівняйте шарфик свій, мамин або тата, або братика, або сестрички і з'ясуйте, у кого короткий, а в кого довший. А тепер у нас ще одне завдання.
Дітки, подивіться, у мене ось скільки тваринок прийшло в гості. Подивіться, якого кольору ця доріжка? Так, червоного. На червоній доріжці сидять у мене кошенятка. Подивіться, їх багато? Так, їх багато. Це доріжка червоного кольору верхня. На нижній доріжці сидять у мене хто? Цуценятка. А якого кольору ця доріжка? Так, жовтого, молодці. Діти, а як можна сказати? Кошенят і цуценят, їх скільки обох? Так, багато. А ще як можна сказати? Дивіться, вони сидять один біля одного. І ми можемо їх сказати, що їх порівну. Молодці. Або ще можна сказати таке слово. Їх однаково. А якщо одне кошенятко піде кудись погулять, як ми скажемо, скільки кошенят буде? Менше, ніж цуценят. Наскільки? На одне кошенятко. Його немає. Молодці! А тепер піде гулять одне цуценятко. Як ми скажемо, цуценят скільки? Менше, чим кошенят. Наскільки? На одне цуценятко менше. Знову прийшло цуценятко до всього гурту. Тепер їх скільки стало? Однаково або порівну. Молодці! Отже, Отже, діти, ми сьогодні з вами з'ясували, що таке довгий, а що таке короткий. Можна не тільки шарфики порівнювати, а й інші предмети, стрічки, лінійочки і таке інше. Ще ми з вами з'ясували, що таке порівну і що таке на один менше і на один більше. Дітки, я чекаю від вас фото, де ви будете порівнювати свої шарфики вдома. До побачення, діти, до зустрічі!